Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Десята минула вже у Києві. Новини Т С Н в єдиному марафоні. Я Соломія Вітвіцька. шістдесятирічного чоловіка госпіталізували із пораненнями кінцівок. Дев'ять будинків пошкоджені та частково зруйновані. Такі наслідки чергової атаки російських дронів на Київщині, повідомляє Київська обласна військова адміністрація. В ніч проти середи росіяни випустили по Київщині сорок п'ять шахедів. П П О знищила дев'ятнадцять, інші локаційно втрачені. Уламки ударних дронів пошкодили приватні будинки у Бучанському та Бориспільському районах. ДСНСники ліквідували пожежу у трьох таунхаусах та загасили вогонь, який спалахнув унаслідок збиття шахеда в зеленій зоні Фастівського району. Постраждав чоловік, його доправили у лікарню. На місцях влучань працюють оперативні служби. Сьогодні вночі російський безпілотник атакував Сумську обласну клінічну лікарню. Шахед поцілив у дах закладу. Виникла пожежа. Рятувальники оперативно загасили займання та евакуювали з лікарні близько півтори сотні пацієнтів. Внаслідок вибуху пошкоджені вікна та фасад медзакладу. Вибуховою хвилею також пошкоджене приміщення дитячої лікарні. За попередніми даними, люди не постраждали.
Цих я поодівала вже. Сама нікуди не піде, то все я стала.
Ты держи коляску. Коляску держи. Оп, настигли, да?
Прильот шахеда у дах в один із закладів охорони здоров'я. Дуже багато повилітало вікон. На місці працюють всі відповідні служби. Попередньо поранених і убитих немає.
Ультиматуми, які російський диктатор Володимир Путін висуває до запропонованого президентом США Дональдом Трампом тридцятиденного перемир'я, мають на меті послабити Україну. Вони не змінилися з початку повномасштабного вторгнення. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час спілкування із журналістами після розмови американського президента з керманичем Кремля, що тривала дві години. У Білому домі після її закінчення заявили, що було узгоджено, рух до миру почнеться з енергетичного та інфраструктурного припинення вогню, а також технічних переговорів щодо впровадження морського перемир'я в Чорному морі, повного припинення вогню та постійного миру. Переговори, зазначили в Білому домі, мусять розпочатися негайно на Близькому Сході. Впродовж розмови Путін згадав про обмін полоненими. Однак Зеленський зауважив, що про це Україна з Росією домовилися заздалегідь. Відтак, поки що невідомо про жодні поступки, на які пішла б Росія. Це починає відзначати і американська преса, зокрема видання «Політіко». Розмовою про Україну Трамп із Путіним не обмежилися. За версією Кремля, вони обговорили і хокейний матч між Сполученими Штатами та Росією.
Велика Британія після розмови Трампа з Путіним наголошує на необхідності справедливого і тривалого миру для України і вітає будь-який прогрес, досягнутий Трампом на шляху до припинення вогню. Про це заявив речник британського уряду. І перша реакція з Євросоюзу на вимоги Путіна припинити допомогу Україні, яку він чи то озвучував, чи то не озвучував безпосередньо на розмові з Трампом. На зустрічі в Берліні президент Франції Макрон та канцлер Німеччини Шольц пообіцяли, продовжать надавати допомогу Україні. Шольц наголосив і на тому, що американська підтримка України була і залишається важливою, тому Вашингтон має її продовжувати.
Uns völlig einig.
Ми абсолютно погоджуємося, що метою всіх зусиль мусить стати справедливий і тривалий мир для України.
Das Ziel aller Bemühungen muss ein gerechter und dauerhafter Frieden für die Ukraine sein.
Оголошене припинення вогню по енергетичній інфраструктурі може бути першим кроком на цьому шляху.
Die nun angekündigte Waffenruhe für Angriffe auf die Energieinfrastruktur kann ein erster wichtiger Schritt auf dem Weg sein.
Те саме стосується і початку технічних переговорів про перемир'я на морі. Наступним кроком має бути повне перемир'я в Україні, і то якнайшвидше.
Das Gleiche gilt für die Aufnahme technischer Verhandlungen für eine Waffenruhe auf See. Der nächste Schritt muss
Обмін полоненими, припинення ударів по енергетиці та тиша на морі. Україна підтримуватиме ці кроки, якщо Росія їх виконуватиме. Так Володимир Зеленський прокоментував перемови і домовленості Трампа та Путіна. Наразі, каже, Україна чекає деталей від американської сторони і вже після того направить свої пропозиції та перейде до обговорень. Разом із тим Україна реагуватиме на будь-які порушення із боку Росії та в разі потреби задаватиме ударів у відповідь. Президент також попередив, що Росія готує наступ у кількох областях, аби ще сильніше тиснути на Україну перед можливим тимчасовим перемир'ям. Тож наша держава продовжуватиме чинити опір, водночас готова до дипломатичного врегулювання, якщо воно справді буде чесним.
Ось і все. Тому я зі скепсисом, це не значить. Ми будемо підтримувати будь-які пропозиції, які ведуть до сталого і справедливого миру. Але для цього ми повинні розуміти, про що йдеться, які деталі. І, ну, і дай Бог, щоб ми знали всі ці деталі, щоб партнери а, проговорили з нами, тому що в цій війні дві сторони – Росія і Україна. І без України домовлятись, мені здається, ну, безрезультативно.
Шість країн Євросоюзу стимулюють Брюссель прискорити членство України. Як повідомляє видання «Політіко», про це йдеться у спільному листі від Швеції, Фінляндії, Данії, Латвії, Литви та Естонії. Вони закликають пришвидшити процес вступу нашої держави. Раніше президентка Єврокомісії припустила, що Україна може приєднатися до Є С до дві тисячі тридцятого року. Втім, автори листа хочуть від Брюсселя конкретних пропозицій, як просунути процес вступу України до Є С. Вони наголошують, наша держава продемонструвала значний прогрес у реформах. Минулого місяця Угорщина заблокувала відкриття першого кластера переговорів України з Є С. Загалом Будапешт почав активніше виступати проти членства нашої держави. Зокрема, це була одна із нещодавно опублікованих вимог угорської влади до Євросоюзу.
шістдесят два мільйони євро на розвиток місцевого самоврядування. Посли Німеччини, Данії, Франції, Словенії та Польщі погодили виділення коштів для ініціативи «ЮЛІТ» з Європою. Ця програма діє в Україні з дві тисячі шістнадцятого року і від самого початку підтримувала реформу децентралізації. Завдяки підказкам європейських донорів у наших громадах з'явилися стратегії розвитку. ЦНАПи, покращилися лікарні та школи, розвивався місцевий бізнес. Вони навчають лідерів місцевого самоврядування працювати із грантами і проєктами. Загалом від дві тисячі шістнадцятого і дотепер європейці виділили на цю програму більш як чверть мільярда гривень, зокрема на відновлення після російських обстрілів. А з підписання цього документа стартував третій етап співпраці, на якому європейські країни зосередяться на трьох ключових пріоритетах – посилення місцевого самоврядування на шляху України до Є С, відновлення за євростандартами та навчання громад правильно користуватися програмами від міжнародних донорів. Катерина Матернова, посол Євросоюзу, наголосила, децентралізація – це основа сильної та стійкої України.
I have traveled across Ukraine and it was in Dnipro, it was in Khmelnytsky, it was in Chernivtsi.
Я проїхала всю Україну, і люди у багатьох громадах мені казали, та ми б не вижили у цій війні, якби не децентралізація, якби не спроможність громад, якби не налагоджені процеси, можливість тримати ситуацію у своїх руках.
In many places, people told me we would not have survived the way we did the first of the war if it wasn't for decentralization.
Тому я переконана, сильні і спроможні регіони – це основа стійкості України.
If the hromadas did not have the ability and the
У Туреччині затримали мера Стамбула, опозиціонера і головного суперника президента Ердогана Екрема Імамоглу. Поліція вивела із його оселі після обшуку, пов'язаного, за інформацією місцевої преси, із розслідуванням корупції. Понад сто людей, серед них Імамоглу, затримані, повідомляє видання бі бі сі з посиланням на прокуратуру Стамбула у звинуваченнях в злочинній організації, здирництві, хабарництві, шахрайстві. Прокуратура називає Імамоглу підозрюваним, який є лідером злочинної організації. Напередодні стало відомо, що Стамбульський університет анулював його диплом, а це не допускає Імамоглу до участі в президентських виборах, які мають відбутися в Туреччині до дві тисячі двадцять восьмого року. У Харкові почали перевірку наїзду на велосипедиста. Все сталося напередодні. Військові Т Ц К збили чоловіка на двоколісному. Стверджують, він рухався посеред дороги, різко змінив напрямок і тому їхній водій не встиг загальмувати. Кажуть, хотіли йому допомогти, але потерпілий після зіткнення встав і побіг на узбіччя. А за кілька годин з'явилося нове відео. Ті ж військові наздогнали чоловіка, оточили та силою заштовхали у свій бус. Це відбулося на очах у перехожих, які відкрито обурювалися. Куди відвезли затриманого, невідомо. В Т Ц К кажуть, що перевірка триває лише за фактом Д Т П.
Військово-лікарські комісії переходять у цифровий формат. Тепер військовозобов'язаним не доведеться ходити між кабінетами, збирати довідки та чекати в чергах. Висновки В Л К формуватимуться в електронному вигляді, а всі документи зберігатимуться у цифрових реєстрах. Пілотний проєкт уже працює на Львівщині, а з першого квітня така система запрацює по всій Україні. Як це змінить процес проходження В Л К, кореспондентка Т С Н Марічка Кужик розкаже далі.
Черги у кілька діб, стоси паперів і бігання по колу між військкоматом та лікарями. Так виглядає проходження В Л К зараз, але невдовзі, обіцяють Міністерстві оборони, система зміниться. Усі висновки військово-лікарської комісії будуть цифровими, а окрім того...
Не потрібно буде відстоювати якихось черг в, ну, в лікарнях, де потрібно буде додатково обстежуватися. Мабуть, це буде і краще.
Аби пройти В Л К, військовозобов'язаний Ігор витратив чотири дні. Відпрошувався з роботи, годинами сидів у лікарняних коридорах. Але вже наступного місяця по усій Україні відбудуться довгоочікувані зміни. І направлення на В Л К також можна згенерувати в додатку «Резерв плюс», а невдовзі і висновки лікарів автоматично з'являтимуться в реєстрі «Оберіг».
Набагато якось продуктивніше, швидше довідатися про його стан здоров'я вже з інформаційної системи, а не з паперових виписок документів, які часом губляться.
Цифровізація не тільки зручність, а й менше витрат на тони паперу та економія часу лікарів та військкоматів.
Кожен документ, справа, вона фактично зберігається сімдесят п'ять років, можете собі уявити. Ну, тобто архівної документації є достатньо. Звичайно, що для цього необхідний і штат, який би обслуговував цей архів. Очікуємо, що все-таки це відійде в минуле і одним кліком, ну нехай двома, ми будемо виконувати ті задачі. Ну, по-перше, час, по-друге, ефективність, ну і по-третє, знову ж таки, прозорість того процесу.
Пілотний проєкт вперше почали тестувати саме на Львівщині. З першого березня до цифрової системи долучаються військово-лікарські комісії по всій Україні, а вже з першого квітня формування висновків в електронній формі стане обов'язковим для всіх В Л К. Розробляли застосунок львівські ай ті-фахівці разом із Міністерством оборони.
Присвятили десятки, а то, можливо, і сотні годин для того, щоб написати систему, яка стане рішенням, а не додатковою проблемою. Є відео, є навчальні матеріали електронні, є, зрештою, люди, які запросто в будь-який час домовляться про окремий дзвінок і в вигляді онлайн-зустрічі розкажуть, що робити і як робити, в якій послідовності.
Втім, тестування показало, що готові до цифрової системи не всі. Є лікарі переважно літнього віку, які не готові відмовитися від паперової документації.
Таке враження, що мають бігати люди, а не документи у нас по системі. Зараз діджиталізації. Ми собі вирішили такий проект попробувати зробити пілотним на Львівщині. Не всі комісії з першого березня до цього приступили не тому, що не мають технічних можливостей, а, на жаль, люди, які Сидять і проводять, не готові заповнювати електронні документи. Це, перш за все, навчання і зміна парадигми і мислення людей.
В Міноборони запевняють, окрім зручності, система має ще один важливий ефект – антикорупційний, бо з прозорим інтерфейсом усі висновки буде значно легше відслідкувати, а також не буде можливості підробити чи загубити документи.
Після огляду всі залучені працівники В Л К, голова комісії, члени, які брали участь у засіданні, та секретар засвідчують електронну постанову своїми електронними підписами, і усі рішення зберігаються в системі в МІС З С У. Якщо людина не згодна з висновком В Л К, вона подає скаргу до штатної В Л К, до центральної чи регіональної комісії, оскаржує цю постанову або в судовому порядку.
Пілотний проєкт у Львові показав, що цифровізація зменшує час проходження В Л К. В подальшому Міністерство оборони планує ще більше вдосконалити процес і зробити з «Резерв Плюс» повноцінний онлайн Т Ц К. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
В Одесі розпочалося прощання із громадським діячем Дем'яном Ганулом, вбитим у п'ятницю чотирнадцятого березня. На жалобну церемонію усіх запросили в середмістя до пам'ятника Тарасу Шевченку. Прийшло близько двох сотень людей. Відбувся імпровізований мітинг. На цій площі проходило багато акцій протесту, в тому числі і за участі Дем'яна. Він відомий своєю боротьбою з незаконною забудовою, імперськими символами та порушеннями закону про мову. На Ганула і раніше вчиняли замахи, били, обстрілювали та палили його авто, а у п'ятницю холоднокровно застрелили з пістолета. Стрільця по гарячих слідах затримали того ж дня, і під час засідання сорокашестирічний чоловік визнав провину. Слідство розглядає три головні версії – професійна та громадська діяльність загиблого, особиста неприязнь та російський слід. Після того, як друзі і близькі поділилися своїми спогадами про Дем'яна і заспівали гімн, їх відвезли до храму, де й відбулося саме прощання. З міркувань безпеки його розташування тримали в таємниці.
Боротьба з наркоточками, захист наших пляжів, нашої, наших скверів, парків одеських і знищення всіх комуністичних та постколоніальних знаків в нашій рідній Одесі. Все це правильно робив Дем'ян Ганул. І ми точно не боїмося, ми будемо продовжувати його справу.